Ви знаєте, скільки коштує парфам? $500. Estee Lauder, концерн, який викупив Тома Форда, вони просто з'їхали з глузду. Боже, який він класний. Не знаю, це дуже класно, що аромати можуть дарувати такі позитивні емоції. Ціна сировини цих парфумів, ну, взагалі дуже смішна, але продаються ці аромати достатньо недешево. Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на своєму YouTube-каналі, і в цьому відео я з вами поділюся своїми топ-10 унісекс ароматами на спекотну пору року. Останнім часом я сам задався для себе питанням знайти ідеальний аромат на літо, свіжий, тому що в моїй колекції, як виявилося, лише солодкі і важкі парфуми. Тому я зробив таку підбірку з 10 ароматів, але насправді їх тут буде 13, тому що трішки буде гендерне розподілення. Це відео буде цікаво як дівчатам, так і хлопцям. Пропоную вам заварювати чай, каву, і ми з вами будемо починати. Перший аромат – це моя остання покупка в мініатюрі Maison Francis Kurkdjian Gentle Fluidity Silver. Я впевнений, ви знаєте цей бренд, він відомий ароматом Rouge Baccarat 540, але мало хто знає, що в Куркджана є дуже багато інших класних ароматів. Такий, наприклад, як Oud Satin Mood, але він взагалі не літній. В даному випадку я звернув увагу в цьому бренді, а я спеціально хотів собі знайти літній аромат саме у Куркджана, тому що цей бренд славиться своєю якістю ароматів, вони стійкі, вони шлейфові, навіть свіжі аромати. І мені сподобався Gentle Fluidity Silver. Тут відчувається ялівець. Я, чесно кажучи, ось прям ялівець, як в джин-тоніку, наприклад, не відчуваю. Для мене тут більше такий все-таки нібито дійсно ліс після дощу. Аромат достатньо з характером, тобто, незважаючи на те, що він свіжий і він дійсно нікого не задушить, але в ньому відчувається плотність. Дуже дивний був випадок, коли я був у барбершопі нещодавно, і мені барбер запитав, що на мені за аромат. На мені тоді був Maison Francis Kurkdjian цей, і барбер мені сказав, це Versace Eau Fraiche. Я так здивувався, тому що цінова політика цих двох ароматів кардинально різна. Куркджан коштує 75 мл, 8 або 9 тисяч. І це ще, здається, зі знижкою. Я кажу, типу, ні, це Куркджан Gentle Fluidity Silver. І барбер так одразу: ой, пробач, засрав я твій аромат. Та я кажу, типу, ні, мені насправді подобається Versace Eau Fraiche, і він, до речі, буде далі в цій підбірці. Зараз, розносивши цей аромат, я все-таки не впевнений, що хочу його придбати в повнорозмірному флаконі. Щось мені в ньому не вистачає. Тобто він нібито приємний, знаєте, такий політкоректний, його можна вдягнути там куди завгодно.
Літом він, скоріш за все, нікого не задушить, але мені щось якось він все-таки не зачепив. І я тут не відчуваю цього ялівцю. Для мене він, не знаю, звучить нібито трішки мильно, ванільно, якось так. Другий аромат – це Escentric Molecule 01. Пам'ятаю, я колись отримав цей аромат в подарунок. Це було десь 8 років тому назад, і тоді молекули були ще не такі популярні, як зараз. Зараз, ну, реально, з кожної другої людини можна слухати молекулу. Я тоді ще так не цікавився парфумерією, і якось так, знаєте, швидко вибризгав на себе цей аромат. Але з часом, зараз розслухавши взагалі усі аромати бренду Молекула, мені вони дійсно усі дуже подобаються. Ще мені подобається молекула тим, що її можна змішувати з іншими ароматами, і вона буде підсилювати інтенсивність запаху. Це ось такий ідеальний базовий парфум, який також буде політкоректним де завгодно. Особливість ще молекули в тому, що вона дуже відчутна у шлейфі, а на собі ви не завжди можете відчувати цей аромат. Ну, це, в принципі, особливість молекулярних ароматів. Ціна сировини цих парфумів, ну, взагалі дуже смішна. Навіть в піраміді на фрагрантиці написано, що там у складі лише один амброксан. Це молекула. Але продаються ці аромати достатньо недешево. І вважається, що це нішева парфумерія. Ще популярним ароматом є друга молекула, там є трішки нота моркви, і трішки друга молекула нагадує Another 13 від Le Labo, який також далі буде. Але особисто мені перша Escentric молекула подобається більше. Далі йде Gypsy Water від Byredo. В мене був огляд на усі аромати Byredo, і я в ньому, можна сказати, засрав Gypsy Water. Я купляв собі travel набір, в якому був Gypsy Water, Африканський бал і Byredo. Byredo для мене тоді здався дуже таким порошковим ароматом і ось реально дуже реалістичним ароматом мила Dove. Африканський бал, він в мене зараз трішки залишок є. Це єдиний аромат, до речі, який я собі залишив з цього набору. Він вважається літнім, але для мене він дуже солодкий, там такий засолоджений ветивер. А Gypsy Water я також продав, тому що я його на собі взагалі не відчував. Це самий популярний аромат у Byredo, можна сказати, аромат підпис цього бренду.
Мені дуже подобається його концепція. Перекладається це як циганська вода. В концепції аромату закладена концепція свободи, переселенців, тобто людини, яка постійно подорожує, кочує, там кочевники. В мене одразу асоціації з автостопом, я колись подорожував автостопом, і взагалі я люблю вітер, свободу, рух. І я був впевнений, що Gypsy Water мені сподобається. В піраміді, тим паче, там є ялівець, ладан, ваніль в базі. Я обожнюю ці ноти, я обожнюю ладан, мені подобається ялівець на початку, він дає таку свіжість і лісову таку нотку. Але я на собі його взагалі не відчував. Я виливав в великій кількості, і все, що я відчував, це аромат реально просто води, звичайної води. Ось все-таки вода, вона має якийсь такий, знаєте, і присмак, і аромат. Нещодавно я заходив в ароматеку, наніс на себе, ну це вже була спека, наніс на себе знову Gypsy Water. І, знаєте, я вам скажу, що дуже дивно, але в спеку він довше на мені тримався, і я його відчував значно інтенсивніше, ніж взимку. Тому мені здалося, що на літо це такий ідеальний аромат, знаєте, аромат без аромату. Тому, можливо, мені треба придбати знову Gypsy Water від Леванті і розносити його в спеку. Можливо, він дійсно буде якось цікавіше розкриватися, і я хоч якось буду його відчувати. Далі йде аромат від Jo Malone Silver Birch and Lavender. Аромат на тему лаванди. Любителі лаванди – це ваша історія. Він мені нагадує Dior Sauvage в туалетній воді саме. Знаєте, такий нібито унісексова версія Dior Sauvage. Дівчата, якщо вам подобається чоловічий Dior Sauvage, зверніть увагу на Jo Malone. Він мені дійсно сподобався, достатньо стійкий, що мене здивувало, тому що це концентрація колонь, як і більшість ароматів Jo Malone. Він повинен бути такий, знаєте, ну, взагалі, ну, триматися там 3-4 години максимум, але на моїй шкірі він пробув десь 5 годин. Також нагадує мені якийсь такий ліс, свіжий аромат. Комусь він здається і нагадує піну для гоління чоловічу, але мені таке подобається, дійсно. Воно звучить все-таки більше таку унісексову сторону, і я зрозумів, що все-таки люблю Dior Sauvage. Ну, на собі не впевнений, але з хлопців я неодноразово питав вже, що на тобі за аромат, і мені відповідали, що це Dior Sauvage. Тому я люблю таку направленість, і на літо саме концентрація колонь і цей аромат від Jo Malone Буде класним варіантом. Далі йдуть два аромати від Versace, і тут я зробив гендерне розподілення. Для жінок я обрав Light Blue, для чоловіків Eau Fraiche. Жіночий аромат мені дуже подобається, в ньому навіть є така унісексовість. Не можна прямо сказати, що це суто жіночий аромат. Він стартує таким гірким апельсином, цитрусами. Аромат в цілому на тему цитрусів, але ось така гіркуватість, вона робить його трішки для мене унісексовим. Я б навіть не сказав би, що це прям люкс, тому що на мене так могла би, пахнути ніша. Дуже класний аромат, він, не знаю, йому вже років і років, я впевнений, ви його знаєте. Мені дуже подобалося його слухати з моєї подруги. Пам'ятаю, коли мені ще було, там, не знаю, років 12-13. На жаль, в мене тоді не було змоги користуватися класними люксовими ароматами. І я пам'ятаю, в неї був цей Light Blue і Імператриця від Dolce Gabbana. Також і мені що імператриця подобалася, і зараз вона мені дійсно подобається в старій версії, тому що її сильно переформулювали, я підходив до стенду Dolce Gabbana. І Light Blue мені дуже подобається. Я б сказав, що імператриця для більш молодої дівчинки, а Light Blue – це взагалі для будь-якого віку. Реально, дуже класний аромат. А ось чоловічий аромат Eau Fraiche від Versace. Боже, це був один з найперших ароматів, взагалі люксових, з якими я знайомився. Я пам'ятаю, я ще тоді у школі навчався, і як же я тоді його собі хотів. Він свіжий, він цитрусовий, тримається недовго, ну там 3-4 години, але в ньому є така класна гіркуватість, як і в Light Blue. Я, до речі, зрозумів, що переплутав. Мені здалося, що Light Blue – це Dolce Gabbana, а це ж Versace. Коротше так, я переплутав. Light Blue – це Dolce Gabbana жіночий, мені подобається, а в чоловічий Versace Eau Fraiche. Дуже класні аромати, для мене вони схожі, вони обидва цитрусові, гіркуваті, свіжі при цьому. Нікого взагалі не задушать, це ідеальні аромати на спеку. Зверніть увагу. Я б не сказав, що вони прям звучать якось дуже дешево, як сказав цей барбер, тому що йому не подобається Eau Fraiche від Versace, але мені подобаються дійсно ці аромати. Я їх собі насправді не купляю, той же Versace, тому що в мене є якесь таке упереджене ставлення, і я реально хвилююся, що буду пахнути дешево, ну, що буде відчуватися, що це люкс, а не ніша.
Тим паче його, скоріш за все, переформулювали, і зараз він звучить інакше. Але якщо у вас бюджет ограничений, у вас небагато коштів, і ви хочете класно пахнути, то це, як на мене, ідеальний варіант. Краще купити це, ніж якийсь аромат там від Zara. Далі йде аромат Tom Ford Oud Wood. Я не міг в цю підбірку не включити аромати Тома Форда, і далі вони ще будуть. Oud Wood – це була одна з моїх хотілок. Цей аромат позиціонується як чоловічий, але в нього є багато прихильниць дівчат. Концентрація Eau de Parfum саме, не переплутайте, тому що нещодавно вийшла концентрація парфам, і ви знаєте, скільки коштує парфам? $500 за 50 мл. Там, мені здається, Estee Lauder, концерн, який викупив Тома Форда, вони просто з'їхали з глузду і просто прикалуються над людьми. Отже, Oud Wood в парфумованій воді, дуже класний аромат. Мені подобається, що він стартує такою свіжою деревиною, але в базі він красиво засолоджується через боби тонка. Дуже красивий аромат, дуже статусно і дорого саме звучить, як і більшість ароматів Тома Форда. Не можу сказати, що він стійкий, дуже шкода, що так, тому що зазвичай аромати Тома Форда відрізняються хорошою стійкістю, але не в випадку з Oud Wood. Його треба буде оновлювати, але, можливо, саме така концентрація непогана на літню пору року, тому що він нікого, скоріш за все, не задушить. Далі йдуть два моїх улюблених аромати від Le Labo, це Another 13 і Santal 33. В мене також є окремий огляд на ці аромати. Зараз скажу дуже так коротко, тому що я можу про ці аромати дуже довго розповідати. Santal 33 – це моє парфумоване я. Це мій улюблений аромат. Він, я зараз зрозумів, дійсно ідеальний на теплу пору року. Він свіжий. Спочатку, коли я з ним знайомився, він мені здався дуже таким розсольним, дуже-дуже свіжим ароматом. Але зараз я його сприймаю зовсім по-іншому. Він зараз для мене, звісно, свіжий, але і достатньо такий солодкий, кремовий, тілесний. Він дуже красивий. Аромати Le Labo, вони дуже якісні. Вони, не знаю, їх якось змішують з маслами. Я коли його пшикаю на шкіру, в мене прям таке залишається маслянисте коло від пшику. Вони стійкі, вони шлейфові. Ви нанесете цей аромат вранці і, не знаю, вночі, на наступний день, якщо ви не підете у душ, чого я не рекомендую робити влітку, ви будете відчувати цей аромат. Багато хто вважає його, що він пахне огірковим розсолом. Для мене це зовсім не так.
Я знову ж таки кажу, що це вишуканий, дорого звучащий аромат. Обов'язково спробуйте. Я не знаю, я просто вичікую момент, тому що я хочу спеціально собі придбати 100 мл, але ціна велика. Ціна велика, 12 тисяч коштує 100 мл. І Another 13. Це молекулярний аромат, на відміну від Santal 33. Santal 33 не молекулярний. Another 13 молекулярний. Його зрівнюють з другою молекулою, але ні. Le Labo – це набагато крутіше, це якість. Я його не спочатку полюбив, не одразу зрозумів. Насправді, з першого занюху він мені сподобався, але він мені з першого занюху здався якимось таким важким. Я його взимку тестував. Зараз я розумію, що ні. Він летючий, його багато хто не відчуває на собі. Це така цікава особливість, можливо, через це, що це молекулярний аромат. Тут є амбра, здається, чи як його? Ні, амброксан тут є, і через це багато хто не відчуває цей компонент. Боже, який він класний, не знаю, це дуже класно, що аромати можуть дарувати такі позитивні емоції. Мало які аромати таке роблять, і я вважаю, треба цінувати парфуми, які дарують тобі прям емоції щастя. Коротше, Another 13, тут заявлена груша. Вона дає таку... Слухайте, ну я навіть не знаю, як описати, як пахне груша. Ну, трішки такою свіжістю, трішки тут є йодованість. Я в огляді казав, що це суміш молекули і бакари. Зараз я так не вважаю. Я не знаю, його дуже важко описати. Скажу просто так, що коли на мені був Another 13, я їхав з подругою на самокаті, вона трималася за мене позаду, вона слухала цей аромат і вона сказала, типу, що це дуже-дуже сексуальний запах. Просто запам'ятайте це. Сексуальний запах Another 13. Обов'язково також, коли буде змога, я придбаю його у 100 мл. Далі йдуть також два аромати. Я зробив гендерне розподілення. Два аромати від Тома Форда. Для жінок я обрав Eau de Soleil Blanc. Це аромат на тему пляжу, на тему відпусток. Розумію, що в Україні це взагалі не актуально, але якщо ви дівчина, для вас це більш актуально, скажімо так. Аромат на тему крему для засмаги, фісташок. Якщо ви любите солодкі аромати, але при цьому не важкі, Зверніть увагу на Eau de Soleil Blanc, саме Eau de Soleil в туалетній воді, тому що є ще парфумована вода. А ось мені подобається саме більше в туалетній воді, тому що він більш такий летючий, більш літній. Мені подобається в ньому, саме в цьому ароматі нота кокосу. Я взагалі не дуже люблю кокос, як фрукт, це ж фрукт, так і в запахах мені кокос не дуже подобається. Він зазвичай дуже такий дешевий, як на мене. Але у Тома Форда це ідеальний кокос, такий аромат відпустки. Якщо ви збираєтесь кудись там за кордон поїхати на відпочинок, це буде дуже класний аромат. Він, я також думаю, що нікого не задушить і дуже витончено звучить саме на дівчатах. А для чоловіків я обрав Grey Vetiver. Взагалі, Vetiver, він може бути такий важкий ладанний, але це не в випадку з Grey Vetiver від Тома Форда. Він в мене в хотілках, хочу собі цей аромат, також хочу його в великому об'ємі. Він стартує таким свіжим ветивером. Це взагалі вважається еталонний ветивер саме у Тома Форда. Для мене він трішки зелений, але з такою мшистою ноткою. Ось нотка мшистості і шкіри – це також притаманно Тому Форду. Хлопці, зверніть увагу на цей аромат. Далі йде бестселер від бренду 2787, це іспанський бренд, і аромат Genetic Bliss. Це також молекулярний аромат, це також аромат, який в мене був у відео мої парфумерні хотілки. Він залишається моєю хотілкою, майже я його придбав в ароматеці. Хотів собі придбати в маленькому об'ємі 27 мл, але щось мене зупинило. Дуже стійкий аромат, деревинний. Якщо ви любите деревинні аромати, такі свіжі, він дійсно свіжий, але його особливість в тому, що він дуже стійкий. Для мене він свіжий, але при цьому має класні технічні характеристики, стійкість і шлейфовість. Те ж саме, як і Santal 33. Genetic Bliss мені дуже подобається. Я взагалі зрозумів, що люблю деревинні аромати, удові аромати, які йдуть саме в свіжість. Мені дуже подобається сандал, такий саме свіжий, а не солодкуватий, тому що сандал може бути такий молочний, як в Zadig and Voltaire This Is Us. Мені таке не подобається. А ось такий солонуватий сандал, який дає свіжість, який буде класно звучати саме в літню пору року, мені подобається. І останній аромат від бренду Diptyque Oyedo.
Я коли був в блокбастері, заходив в ароматеку до корнера Діптік. Єдиний аромат, який мені дуже сильно сподобався, я його наніс і на блотер, і на себе, це був Oyedo. І що мене здивувало, це цитрусовий аромат. Я взагалі не фанат цитрусових ароматів, але цей Oyedo мені сподобався. І ще один такий цікавий момент. Цей аромат дуже схожий на Sundazed від Byredo, який також мені дуже-дуже сильно сподобався у бренду Byredo. Аромат на тему цитрусів, але в ньому є якась така, знаєте, солодкуватість. Хтось каже, що неролі в цьому ароматі типу вбили його, зробили його менш свіжим і більш якимось таким, типу, як освіжувач в туалеті. Ось саме нота неролі. Але мені подобається. Я б сказав, що Sundazed більше асоціюється в мене з освіжувачем в туалеті, чого я не можу сказати про Діптік. Oyedo для мене аромат, не знаю, лісових гілочок, ось реально цитрусів, лимонів, і комусь там ще чується нота малини, здається. Навіть не малини, а якихось таких ягід. Земляника. Землянику хтось там відчуває. Не знаю, я там землянику не відчуваю, але для мене це реально прикольний такий цитрусовий аромат. Стійкістю він не відрізняється, як насправді і, мені здається, усі аромати Діптік. В мене був Філосікос на тему інжира від Діптік, і він взагалі на мені не тримався. Це було літо попереднє. Я спеціально собі на літо купив Філосікос. Та й якось, не знаю, і інжир мені, я зрозумів, що не дуже сильно подобається. А ось Oyedo – це класні, цікаві, такі нішеві, легкі цитруси. Це було все. Це була моя підбірка ароматів. Я розумію, що більшість з них, ну, мені здається, такі попсові, але ну, в мене такий смак. Мені подобаються аромати, які популярні, в тому числі. Проте я вам можу гарантувати, що вони дійсно класні, вони варті уваги, обов'язково спробуйте. Я впевнений, що половина з них вам точно сподобається. Друзі, будь ласка, якщо вам було цікаве це відео, я пропоную вам підписатися на мій YouTube канал, якщо ви ще не підписані. Я буду ще знімати огляди на інші аромати, чоловічі, жіночі. Знаю, що в мене 80% глядачів – це жінки. Можливо, буду робити більше жіночого контенту. Можете відписати в коментарях, кого з вас більше, і від цього будемо дивитися, якого контенту також буде більше. Все, я вам велике дякую за перегляд, лайк, підписка. Можете написати коментар, як вам ці аромати. Ще раз усім вам дякую. Па-па.